Апельсиновий пиріг ніжний, ароматний і нагадує різдвяні свята. І так, готуємо. Я два апельсина поклала в морозильну камеру на півгодинки, щоб ушла гірчинка з їхньої шкірки. Потім в миску пересипаю цукор, яйця, все ретельно перемішую, щоб цукор розчинився. Додаю олію, йогурт та перемішую. Потім апельсин нарізаю до вільної форми та збиваю ручним блендером. Цю суміш висипаю в нашу тарілку і перемішую. Також я додаю розпушувач, борошно просіяне і замішую таке тісто та викладаю в форму. У мене така форма застелена пергаментом, ви можете взяти силіконову, щоб краще відставало, можете у формі кекса взяти, у кого яка форма є, і ставлю випікатись. А тим часом я видавлюю сік ще з одного апельсина, він нам теж буде потрібен. Коли наш пиріг пропікся, я його спробувала шпажкою, що він до кінця пропікся, протикую так дирочки і виливаю апельсиновий сік. Даю трішки нашому пирогові впитати цей сік. Коли пиріг просочився, викладаю його на форму для подачі, посипаю цукровою пудрою і смакую. Це неймовірно смачно, він ніжний, ароматний. Приємного вам і смачного! Скуштуйте та підписуйтесь, в мене буде ще багато гарних рецептів.